Доброго дня! Це пряма трансляція із KidsWill. Сьогодні у це прекрасне місто завітав четвертий Б-клас із ліцею Го- Голосіївського під номером двісті сорок один. Е, і так сталося, що вже всі, все, всі ці чотири роки пройшли, і наші, ну, наші учасники цього шоу допоможуть нам розповісти про цей е, гарний рік. Дзюба Вероніка, скажіть, будь ласка, який предмет вам у школі був до вподоби більше?
Математика, тому що це дуже цікаво і для мене це не дуже складно.
Зрозуміло. Е, тоді Науменко Дарина, скажіть, будь ласка, а е, що більше всього ви, е, ви любите на математиці?
Я люблю розв'язувати цікаві задачі, робити рівняння і ще дуже багато чого.
І вам ніколи не буває складно?
Ну, іноді мені, нам всім вчителька допомагає, іноді ми самі робимо домашні роботи, самостійні роботи.
Зрозуміло. Тоді, е, Здорна Тетяна, скажіть, чим ви займалися на перервах?
На перервах ми бігали по коридору, гралися в схованки.
М, зрозуміло. Цікаво. Тоді, Баранова Марі... е, Марія, скажіть, будь ласка, е, що вам давали в школу їсти?
Мені давали бутерброди.
А що більше до вподоби вам е, було, коли що вам давали? Щось солоденьке чи бутерброд?
Щось солоденьке.
Ну, добре. Тоді, е, ну, е, Загорулько Михайло, скажіть, будь ласка, що більше всього вам запам'яталося із цих чотирьох років?
Мені найбільше запам'яталося, як ми е, <clears throat> готувалися до Д П А і всі дуже були зібрані, готувалися, писали самостійні роботи, контрольні. Але потім ми все написали, були дуже раді.
Зрозуміло. Як бачите, всім сподобались ці чотири роки навчання, із, е, за допомогою яких всі тут зблизились, всі відчували себе нібито в родині, і всім було добре. Та скоро настане час розлучатися, тому що всі, вже, всі будуть переходити в різні класи, а деякі, може, в іншу школу. Але кожен буде пам'ятати хоч одного. Дякую.